Добрий день, глядачі каналу та шановні підписники. Сьогодні ми будемо оглядати такий бензорез LIPHER шістдесят два нуль вісім. Так, розпакував бензорез. От дивіться, сюди круг треба буде повісити. На колесиках він іде. Так, можна переміщати. Плюс-мінус схоже на бензопилу. Значить, дивимося, тут у нас п'ятдесят вісім кубиков, два і шість киловатта, три і п'ять лошадиных силы. Вот така конструкція. Тут подсосик у нас. Бачите, з іншого боку. Комплект дивимося. Для подачі води, додатковий фільтр, ремень запасний, емкость для змішування бензина і мастила. Сюди з ма-, з мастилом заливається бенз. Такий набор ключиків і круг. Ось такий от круг, щоб було видно, досить потужний. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду вам вдячний за це. Попередньо я залив бензин, прокачав систему. Тут можемо подивитися, що бензин весь. Відкриваємо подсосик, включаємо на одиничку, тут ручечка, заводимо. Бачите, чихнула один раз, подсосик опускаємо і заводимо. Так, а катку вже пройшов, е, двигун, десь годинку працював. Е, яка особливість ще помічена? От паливо, коли залишається десь відсотків двадцять, то треба заливати, тому що вже не поступає в систему. Така от особливість. Встановлення диску. От зараз встановив диск, значить, дивіться, там дві шайбочки, от одна чорна є зліва, бачите, і справа. От диск має ставати між ними. Тому що там наче є простір, але якщо подивитися зверху, то буде за болт чіплятися. Тому отак от ставиться, важливо дуже. Звертайте увагу, і зажимається болт, ключ є в комплекті.
Така чудова річ, друзі. Замовляйте, будь ласка. Замовити можна на сайті EnergoFlow. Буде в описі контакти, будь ласка. Будемо тестувати газоблок і кирпич. Друзі. Таку от пліточку пробуємо теж розрізати.